Ем, контроль температури шнека і голови. В залежності від того, яку сировину ми використовуємо, е, тут може бути від ста шістдесяти до ста вісімдесяти градусів. Нижня, е, нижній показник — це ти виставляєш цільовий, е, це показує реальну температуру в цій зоні. І воно має триматися біля цільового. Наприклад, цільовий сто шістдесят, зараз там сто п'ятдесят дев'ять. Якщо воно стане сто п'ятдесят вісім, він включиться і почне доганяти до ста шістдесяти.
А сто шістдесят один не включиться, бо, бо виставлено на сто шістдесят.
Там е, є похибка, пару градусів, здається. Воно, якщо кругом нього крутиться, отут, наприклад, дивись, цільовий сто шістдесят, а зараз воно загнало по якимось причинам. Ми сировину міняли на сто сімдесят два. І воно зараз не включається, тобто ж воно поступово опуститься до ста шістдесяти. Працювати можна, але краще бути біля цього показника.